З чим стикається підліток в двадцять першому столітті?
Хороші відносини з батьками.
Батьки були дітьми, а діти батьками не були.
Без цього ніяк. Та діти завжди маніпулюють, я вам хочу сказати. Всі підлітки різні.
Всім привіт! Мене звати Юля і сьогодні зі мною Мар'яна.
Всім привіт! Мене звати Маріанна, мені тринадцять років, я підліток, якби. І сьогодні наша така тема.
Так, дійсно, сьогодні наша тема – підлітковий вік. Що це, як це і з чим взагалі стикаються підлітки. І Мар'яна сьогодні з цим поділиться. Мар'яна, скажи, будь ласка, з чим стикається підліток в двадцять першому столітті?
Та з багато чим. З багатьма проблемами, от, які вони навіть самі создають, якби створюють самі ці проблеми.
Добре, тобі тринадцять років і ти якраз входиш в цей вік в підлітковий. Скажи, будь ласка, які в тебе відносини з батьками?
Хороші відносини з батьками, бо в мене є чудова матір, яка якби зі мною на одному рівні. Вона якби згадує себе в моєму віці і мене розуміє. Це дуже важливо в відносинах дитини з мамою або батьком.
Так, я часто повторюю, що батьки були дітьми, а діти батьками не були. І це важливо пам'ятати і розуміти. Але зараз можна ще поговорити про те, що раніше такої теми не було. Ну, от не говорили підлітковий вік, не виправдовували цим ні- нікого і взагалі про це не говорили. Зараз ситуація змінилась, звичайно. Часто, наприклад, можна почути від бабушок і дідушок, та який там підлітковий вік? У нас такого не було. А як ти думаєш, чому це змінилось? Чому про це почали говорити?
Ну, напевно, общество змінюється. Ну, змінюється, все йде в кращу сторону, якби все на стороні дітей.
А скажи, чи це добре, чи погано?
Це пози... склонює все на позитивну сторону, сторону. Це.
А у мене таке питання, як думаєш, а чи маніпулюють інколи підлітки перед батьками своїм віком?
Звісно ж, звісно, без цього ніяк. Та діти завжди маніпулюють, я вам хочу сказати.
А ти маніпулювала колись батьками?
Було діло.
Маніпуляції – це завжди погано. В будь-якому віці і в будь-якій ситуації. А можеш розказати приклад, можливо, якийсь?
Ну, наприклад, оправдовувати свою погану поведінку, от, або якісь безсмислені е, поступки. <laughs> Ось так, типу, я підліток, якби. Так що ні, нема нічого дивного.
І як на це реагують батьки?
Ой, підліток вона. <laughs>
А скажи, будь ласка, чи ти згідна з тим, що треба покращувати відносини з батьками підліткам інколи?
Ну, якщо відносини погані, то треба. Якщо батьки ставлять себе на планку вище, ну, типу, зверхньо ставляться до своїх дітей, якби їх контролюють дуже сильно, то у, у дитини нема довіри до батьків тоді.
Так, але, так, але якраз тут треба міра. Батьки не можуть повністю не контролювати дитину, вони несуть за нею відповідальність до вісімнадцяти років.
Ну, да. А саме головне, батькам треба бути другом для своєї дитини. Я так вважаю.
А, да, я з цим согласна, але дивлячись, наскільки друг. Бо батьки – це все-таки батьки, а друг – це друг. Другу можна розказати, там, пошутити якось, а батьки все-таки це приклад для дитини. Важливо, щоб у них були довірливі відносини, але оця різниця між друзями та батьками повинна все-таки бути.
Згідно з цим.
А скажи, будь ласка, чи були якісь те випадки, коли ти розуміла, що ти не права?
Звісно ж, були. <laughs> Якби.
І що ти робила?
Ну, якщо я провинилася перед батьками, то я, звісно ж, якби вибачалася, і я знала, під чим <laughs> я знала, із чого я вибачаюся. Називала точно причину, чого я вибачаюся, і вибачалася перед ними отак от. Перед друзями так само. І я скривати свої емоції не вмію, так, так що я завжди іскренне вибачаюся.
Це дуже добре. А скажи, будь ласка, можеш прямо навести приклад проблем в підлітковому віці? Наприклад, самооцінка чи ще щось?
Ну, так, самооцінка, як ви і сказали. Е, не, неоправдовані поступки. Не думати, що казати, і не думати, що робити. Не перед тим, як робити або казати.
Да, дякую. І дуже багато різних ще ситуацій. Я як консультантка тінейджайзера, то до нас часто звертаються з різними проблемами. І підліткам треба психолог дуже часто, але вони бояться звертатись або недовірливі відносини з батьками. А скажи, будь ласка, які ти б дала поради дітям в підлітковому віці, тобто підліткам?
Я б дала їм пораду таку. От е, е, відноситься до себе простіше. Якби відноситься до себе з гумором. Вміти посміятися з себе і з усіх своїх бздиків.
Але дивись, всі різні.
Ну так, якби не шукати складну відповідь там, де відповідь проста.
Добре, дякую, ми тебе почули.
Да.
А батькам?
А батькам? Ну, бути другом для своєї дитини і вчасно стати для неї другом. <laughs> Бо якщо вчас, вчасно цього не зробиш, вже ніколи довіри не получиш від своєї дитини.
До речі, про вчасно. Закладується сам фундамент відносин з дітьми ще коли вони маленькі. І якщо коли діти маленькі, батьки ігнорують їх, або мама, мама, я хочу з тобою поговорити, а в неї постійно немає часу, чи в папи, то коли буде підлітковий вік, дитина теж скаже: мам, в мене немає часу, я не хочу говорити. Тому в дитинстві ми закладуємо те, що буде в майбутньому. Звичайно, це можна виправити, але це буде складніше.
І потім важко знайти підхід до дитини, щоб заполучити її довір'я.
Так, згідна. Тому над цією темою треба працювати і з батьками, і з дітьми, щоб діти не перегинали кордони батьків, а батьки дітей. І щоб разом справлялися з цією ситуацією і з цим віком. Бо цей вік буває в кожної дитини, і кожен його переживає по-різному. Ти з цим згідна?
Звісно ж, згідно. <laughs> Всі підлітки різні.
Повністю з тобою згідна. Тому давай підведемо підсумки. Ми дали поради батькам, дали дітям. Діти колись записували ще відео звернення до батьків, як налагодити відносини з ними. І це відео вийшло живим і цікавим. І треба не боятись цього, не боятись цього віку, більше дізнаватись про неї інформацію. Саме головне – говорити і з батьками, і з дітьми, щоб вони говорили між собою. І все буде добре.
Висловлювати свою думку. І вам дякую.
А тобі дякую, Маріанна.
І вам дякую, що запросили мене.